Доброго ранку! Ти мене кликав?
Вінні! Кликав, кликав. Слухай, Вінні, знаєш що?
Що?
У мого друга Карлсона сьогодні день народження.
Ура! Ми підемо до Карлсона на день народження! Ура!
Що? Почекай, почекай, але ж підемо не самі.
А з ким?
Я пропоную запросити друзів, наших діток із дитячого садочка.
Гаразд, тоді ходімо швиденько до діток.
Пішли. Привіт, малята!
Привіт!
Ви знаєте, сьогодні у нашого друга Карлсона день народження. Уявляєте, яке свято? І я хочу, щоб ми зробили йому невеличкий сюрприз. Ми зараз з вами заховаємось і зробимо сюрприз. Гаразд? Тоді пішли тихенько.
А ви йдете за мною, за п'ятачком. Тихенько. Так, щоб нас Карлсон не помітив. Буде йому сюрприз. Сюрприз!
Хмарки, привіт! У мене сьогодні день народження. Я зараз спущуся. Напевно, до мене прийшло дуже-дуже багато друзів.
Прийшло дуже багато друзів і хочемо тебе привітати.
Скільки друзів! Сюрприз! Ура! Ух ти, скільки в мене друзів багато! А я думав, що мене забулися. Які ви всі гарні, які ви всі чудові, яке у мене буде чудове день народження. Ох, я самий щасливий
Чуєш, Карлсоне, Карлсоне, послухай, ось ми прийшли, всі нас багато, ми прийшли тебе привітати. І у подарунок ми тобі заспіваємо пісню. Ти любиш пісню, Карлсоне?
А ви вмієте?
Ми вміємо
Вмієте красиво співати?
Тоді слухай пісню гарну.
Слухаю. А можна я буду танцювати?
Звичайно, у нас же свято.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили вінні, очі невинні, опилки неважні та серце справжнє. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кульку, зелену, зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати і з самого ранку в гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірив, що він сіре небо. У гості прийшли ми до тебе нежданно, та так готувались до свята старанно, і кульки надули, вітрячки навіть взяли, сюрприз ми для Карлсона підготували. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену, і безвозмездно подарувати. А я лише хотів тебе привітати і з самого ранку в гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірив, що я небо. Вітаємо, Карлсоне!
Такий чудовий подарунок. Ви знаєте, дітки, а я ще люблю дуже гратися, танцювати, стрибати, займатися. А ще я люблю війні робити зранку зарядку. Уважно за увагу.
Что такое доброта? Что такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда, доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие карамельки, а на большие башмаки, это борьба фонарики, легкие как мотыльки, а вот загорать фонарики, а на большие башмаки, это фонарики.
Дивимося на мене. Присідаємо.
Ой, які ви молодці! А тепер ми без вагання можемо розпочинати змагання. Я на своє день народження замовляю хорошу сонячну погоду. А тому, хто в нас найсміливіший, найвеселіший, найкрасивіший? Самі маленькі мої гості. А тому мені потрібно сім дівчаточок і хлопчаточок сюди. Раз, два, три.
Я тут буду.
Молодці!
Ми вже все зібрали, ось
А в мене є також сюрприз для тих діток, які перемогли. Ви мені сюрприз зробили?
Зробили.
Я вам зроблю.
Нам зроблять зараз сюрприз.
Так. Дивіться, що у мене є.
Ага.
Я ж Карлсон, Карлсон, я вмію літати. А мої Я вам за кожну перемогу подарую багато-багато кульок.
Я теж вмію. Я буду летіти.
Ми загадаємо багато бажань, а потім в кінці свята випустимо їх в небо. Добре? Хто у нас переміг? Ось так. Ми, будь ласка. Ми. А тепер швиденько раз і на місця. Молодці! Я Почну друге завдання. Мені потрібно ще маленькі. Я вас люблю, ви такі красиві мої. Вісім хлопчаток і вісім дівчаток. Я хочу ще більше друзів. Я хочу, щоб до мене прийшли в гості звірятка, мавпенятка, поросятка. А ви їм всім допомогли на моє день народження дістатися і за святковий стіл влаштуватися. Допоможете? Так, розпочинаємо. Раз, два, три, почали! Допомагайте, дівчата, допомагайте складати. А допоможете? Можете співати зі мною?
Знаєте, яка в мене трапилась історія? Раз пішов я у лісок, хотів я назбирати медок.
І що?
Всюди вулики шукав, і від бджілок я тікав. За пеньок як зачепився, так мало ж я не вбився. Який спритним не був, а бджілки мене все рівно покусали. Уявляєте? От така трапилась у мене історія.
Ой, Віні, та ти не вмієш з ними дружити. Я тебе з бджілками.
З ким? З бджілками?
У мене, наприклад, є бджілки дуже трудівниці.
Я люблю лише мед.
Отакі здорові бочки меду несуть зразу. І зовсім вони не кусаються.
Ой, мені туди!
Мені от тут в мене є вісім бджілок.
Ох, люблю мед.
І тут в мене також є вісім бджілок.
А ми будемо гратися?
А ви будете гратися з бджілками?
А вони кусатися не будуть?
Ні, вони кусатися не будуть.
Мед я люблю.
Так, вісім бджілок, грайте. Залетіли, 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 залетіли. Бджілки? І не кусаються вони трудівниці. А тепер давайте всі разом.
Знаєте?
Раз, два, три, почали!
Уля, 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 Уля!
Чому вони неправильні? Ми спритніші!
Ні, вони неправильні.
Ні, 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 ми спритніші!
Молодці! Дарую вам переможну кульку. Ви вмієте грати? Вмієте? І що можете мені заграти? Раз, два, три, весела трійка, ходи!
Давай ми тобі на день народження зробимо от такий букет. Зробимо?
А давайте.
Годиться?
Потрібно вісім дівчаток цієї команди і вісім дівчаток і хлопчаток цієї команди. Раз, два,
Іра, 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 Наталя, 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 Маша, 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 Саша, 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 давай,
Перемогли найпер... найбільші переможці.